Вітанечка, рідненькі! Сьогодні я вам приніс дещо прикольне. Це український бушкрафт-ніж, дитячий бушкрафт-ніж від компанії Beavercraft. У нас на каналі є вже монолог з теми «Купляйте дітям ножі», тому сьогодні на цьому загострювати увагу не будемо, але все ж таки цікаво подивитись, як вирішила це питання компанія Beavercraft, тому що в світі, в принципі, не так вже й багато компаній, які роблять ножі для дітей. Давайте подивимось, що тут є цікавого, що мені тут остаточно сподобалось і що мені не сподобалось. Так, давайте почнемо з того, що мені тут точно подобається. Ну, спершу це ножни. Я на попередніх оглядах від Beavercraft трошки бухтів на ножни. Е, зараз можу сказати, що зроблена дуже велика і серйозна робота над помилками. Е, більш жорстка шкіра, подобається. Краще прошито, подобається. Е, надійність кріплення самого ножа. Е, ось ця історія трошки жорстка. Я вже казав, я не люблю конкретно такий дизайн ножен, чисто моя смаковщина. Але конкретно тут це зроблено грамотно за умови, що у нас дуже великий підпальцевий упор, і ніж звідси просто фізично не може випасти. З перших разів трошки жорсткий хлястик. Але нормально, він розпрацюється, він розтягнеться з часом, це нормально. Тут мусить бути запас по жорсткості. Тобто з перших днів буде незручно, згодом нормально. Досить кльове тиснення. І було кльове тиснення, але не можу про нього не згадати. Також в комплекті був цей шнурочок. Це, наскільки я розумію, паракорд, він є з світловідбивальними марками. Причому одразу пов'язали, одразу повісили на дитину, най бігає. Якщо треба, відрізали шматочок, повісили сюди темляк. Є величезний темлячний отвір. Переходимо до ножа. Перше, що скидається в очі, це великий підпальцевий упор. Це круто і це правильно, тому що коли дитина десь щось там клупає, десь щось ламає, є ризик, що палець зіскочить і дитина розріже собі сухожилля. Тут цей ризик мінімізований. Підпор, ну, насправді дуже великий, ви бачите. Плюс центр вісь навантаження, вона йде трошки в бік, ось сюди. І чим сильніше будете на нього давити, тим сильніше буде палець сюди заглу... загл... загл... занурюватись. Це круто. Наступний момент – це скруглене вістря. Завдяки тому, що воно прям скруглене, тобто воно не просто відламане, воно скруглене і воно досить безпечне. Також мінімізується, що дитина десь там махне, десь собі щось поріже. Фаска. Фаска знята. Тут можна спиратися пальцем, тут можна давати навантаження, можна його перекидувати, працювати зовнішнім хватом. Тут я задоволений. Тепер переходимо до того, що мені не сподобалося. Зараз, на жаль, буде трошки критики, тому що є моменти, які можна було б зробити трошки інакше. Перше, що мені не подобається, це бовтики, які тримають руків'я.
Вони з часом іржавіють. Вони покриті якимось напиленням, я не знаю. Але на моєму Beavercraft Shadow такі самі бовтики, я їх пізнаю. І вони з часом почали ржавіти. Е, в принципі, це не те, що прям проблема, але якщо ми кажемо про дитину, то ми кажемо про умови, де дитина, можливо, і, напевне, буде не так добре слідкувати за ножем, як я. <laughs> Я не слідкую за ножем. Е, не так слідку, не так добре буде слідкувати за ножем, як би то було того варте, як це мусить бути. Тобто сюди можна було поставити інші бовтики. Це перший момент. Другий момент. Е, не дуже ідеальне, не дуже ідеальна обробка всього. І руків'я, і сталі. З одного боку, це важливо, тому що, ну, можна було б трошки сильніше дошліфувати, можна було б е, прибрати риски на клинку. Е, зараз їх не дуже видно, я витратив певний час на те, щоб його відполірувати, і ще витрачу певний час на те, щоб його відполірувати, щоб він був дзеркалом. Ні на що не впливає, але якщо ми кажемо про формування культури ножа, якщо ми кажемо дитині, що ніж – це не просто колупалка-дряпалка, це штука, про яку ти тепер відповідаєш, і яка мусить бути доглянута, то було б краще дати її відполірованою. Я не думаю, що це сильно підніме вартість, вартість роботи, ну, вартість самого ножа, але було б трошки краще, трошки преміальніше він би виглядав. Е, і ще один момент, який теж мені, з одного боку, я його розумію, з іншого боку, можна було зробити трошки інакше. Дуже м'яка сталь. Дуже м'яка. Е, чому мені це не подобається? Тому що я один раз, один раз порізав букову паличку, і вже на ньому з'явилися вм'ятини. Причому такі серйозні вм'ятини, які впливають на його різ. Якщо ми кажемо як про ніж виживання, а ми не кажемо про дитячий ніж як про ніж виживання, то треба твердішу сталь. Це з одного боку. З іншого боку, її досить легко правити, її легко точити. Тобто ним можна прям гратися, гратися, гратися. І, в принципі, я розумію, в чому була ідея м'якої сталі. В тому, щоб вона не розбивалася. Тому що якщо ви візьмете якусь там супертверду сталь і два-три падіння, і вона вже почне накопичувати собі мікротріщини. Тут такого не відбувається, тут будуть вм'ятини. Ну, вм'ятини виправити легше, ніж тріщину. Тобто я розумію, але я думаю, що якщо б він був, ну, хоча б наполовину твердіший, хоча б наполовину, було б краще. І, в принципі, це все. Довжина класна. Руків'я, форма, розмір класний, ножни класні. Те, що шнурочок є в комплекті, окрема дяка, це круто. Як перший ніж, на мій погляд, саме те.
Отже, загальні висновки. На мій погляд, це дуже кльовий ніж пісочниця, якщо розумієте, про що я. Тобто це фултанг, його якщо спеціально не ламати, його не зламаєш. Хоча ми з вами обидва розуміємо, що його будуть штрикати в землю. Його, упаси Боже, будуть метати в дерева. Й ним сьогодні-завтра стукнуть об якийсь камінчик, йому нічого не буде. Ну, типу, навіть якщо ваше чадо принесе ніж, який весь там пом'ятий, з вищербаними, з вим'ятаними. Ну, типу, окей, йди точи тепер, <laughs> йди його прав. Тобто, як перший ніж, на якому потренуватися, на якому зробити перші помилки, на якому перший раз протупити, дуже круто, дуже круто. Посиланнячко на цей ніж буде десь нижче за течією. О, <laughs> боже, який кайф. <laughs> Все, люблю, цілую, не перегрівайтесь там. Бережіть себе, бережіть малих, бережіть інструменти і всяке таке інше. Все. Бувайте здорові. А постскриптум для підписників, які, які тут не прийшли та пішли, а які тут частенько бувають. А найближчі відео будуть трошки коротшими, тому що поремонтували комп'ютер, за що я вам дуже вдячний, дуже вдячний. Ми з донатів поремонтували мені комп'ютер монтажний. Тому монтажити є на чому, але нема як, тому що немає електрики. Е, тому найближчі відео будуть короткими, тому що знімаю їх, щоб поменше монтувати. І скорше за все в цьому відео не буде аніме-опенінга, тому подивіться, як я ріжу кальмара. Ні на що не впливає, але якщо ми кажемо про форму, про форму,